Коротке відео про омелу для інстаграма. Записала нормальне довге для е, Ютуба, але в інстаграмі такі довгі відео не потрібні. Так от, це повністю заражене дерево омелою. Що таке омела? Омела – це паразит, який живиться материнським деревом. Ось, воно його з'їдає. Спочатку підселився одна штучка, дві, три, розрослося, вкоренилося, і ось дерево вже е, не живе. Воно просто е, на ньому розмножується ось цей паразит. Е, бачите, дерево всихає, воно і випаде. Так от, якщо ви побачили в себе вдома одну таку штучку, рекомендую ось так зрізати гілку. Гілку зрізати і утилізувати шляхом спалювання. Якщо омела поселилася у вас на стволі дерева, вирізаєте ромбіком е, оцю омелу і теж спалюєте. Камбієм дерево затягує е, оцю ранку і воно буде жити. Якщо ви не впораєтеся з омелою, вона впорається з вашим деревом на раз. Ну, просто. Так от, і не тільки з вашим, а й з сусідніми садками, тому що буде розноситися, розноситися. Це як вірус, ось бачите, наче не маленьке, наче молоденьке дерево, але воно вже пошкоджене цією омелою. І так заражується собі так масивами дерева. Ось, від одного пішло, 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 пішло і, і далі. Це парк, його потрібно чистити, але якщо у вас, якщо у вас підселилося десь на яблунці, груші, будь ласка, впорайтеся з цим. Якщо у ваших сусідів, підкиньте їм якесь відео, щоб вони почитали, що це просто паразит, паразит, який живиться вашим деревом. Оцю, оця, ця омела розноситься пташками, вітром. Пташка з'їла ягідку, ягідку пережувала, перетравила, не перетравила, ягідка природнім шляхом вийшла з пташки, вуаля, поселилася на дереві і проросла. Паразити дуже організовані, вони дуже гарно вміють, вони гарна жага до життя і вони прямо заселюють дерево. Тож будьте уважні і обережні до своєї праці, до своїх садків, тому що таким чином знищуються великі території дерев, вони просто їх з'їдають. Утилізовуйте шляхом спалювання, прикопування, ще чогось, тому що вона так довго хоче жити, що вона просто на землі так не пропадає. Майте на увазі. До зустрічі!